Чому багатим можна брати кредит, а бідним зась? На то вони і багаті, що вміють керувати грошима. Давайте з'ясуємо разом. Уявімо, що бідному підвалило щастя і йому вдалося взяти кредит 100 тисяч доларів. Що він з ними зробить? Як варіант, купить квартиру і буде щасливо в ній жити. Але через 15 років відсотками виплатить банку ще одну квартиру. А от що зробить багатий? Відправить ці кошти працювати в середньому під 3% на місяць. І щомісяця буде отримувати 3 тисячі доларів. На 1500 він буде знімати квартиру, а других 1500, як вважаєте? Думаєте, витрачає? Ні. Реінвестує і через 2 роки купить мінімум дві таких квартири. А що ти думаєш на рахунок цього? Напиши в коментарі. А ось який інструмент дає від 3% на місяць, я розказую у своєму каналі. Назву, відео та інструкцію по налаштуванню забирай за посиланням в профілі.